Сплав на байдарках у Глибоцькій громаді. У селі Опришени місцеві жителі та туристи мають можливість опанувати новий вид активного відпочинку – сплав на байдарках. Для охочих організували майстер-клас на місцевій водоймі. У чому перевага такого відпочинку та чи потрібна фізична підготовка для того, аби навчитися гребти, дізнавалася знімальна група C4.
Руслан Щур – викладач предмету «Захист України» у Глибоцькій гімназії. Понад 18 років захоплюється туризмом та популяризує активний відпочинок на природі. Нині він інструктор зі сплаву на байдарках.
Весло. При тому тягнете попри борт, раз, два, три, все. Найсаме краще вийти зараз байдарку взяти, тут болото. Чуть далі, де, бачите, де дамба, там є каміння.
Спробувати себе у сплаві на байдарці може кожен бажаючий. Для цього не потрібна спеціальна фізична підготовка. Правильно грести та триматися на плаву можна навчитися за 10 хвилин. Головне – бажання.
Для того, щоб вони могли показати і побачити, як річка, скажімо, чи став виглядає зсередини, для того, щоб вони могли розвивати в межах молоді люди, в межах громади, розвивати інфраструктуру, де можна показувати різні цікаві об'єкти. Ну і в тому числі тут конкретно саме як водний туризм, як водні сплави, як водні такі невеликі подорожі.
Якщо чесно, я думала, що буде спочатку дуже страшно, але вже коли ми сіли з командою і почали веслувати, то я вже зрозуміла, який це кайф, і як це класно, і командна робота, і це все. Так що мені дуже сильно сподобалось.
Дуже класно, прикольно. Це перший раз у дітей, а у мене вже другий раз. Ну, дуже корисно, спортивно і класно.
Все чудово, все сподобалося. Це не вперше, коли я плаваю на байдарках, катамаранах, тому мені привично і мені сподобалось.
Емоції були вражаючі. Це для мене був перший заплив. Раніше такого досвіду ніколи не було. Тому такі активні відпочинки, я думаю, варто проводити більше для молоді, щоб молодь відпочивала активно, а не сиділа десь там вдома в комп'ютерах.
Вражений, дуже цікаво, гарно, дійсно, з води воно виглядає все по-інакшому. Дуже гарно, цікаво. Скажу, попрацювати треба, теж досить виснажливий вид спорту. Ну, враження позитивні.
Дуже мені сподобалося. Я взагалі ніколи не займалася таким видом спорту. Спортом займаюся, але саме таким ніколи. Я взагалі плавати не вмію, тому я в жилеті. Дуже боюся води, але це просто емоції зашкалюють і дуже гарні краєвиди, дуже гарний став. Важко трохи гребсти, руки відчуваються. Ми проплили два кола один раз, потім вернулися, але нам дуже сподобалось.
Майстер-клас зі сплаву на байдарках ініціювала молодіжна рада Глибоцької громади.
Це наш місцевий центр туризму і наші місцеві тренера працюють по цьому.
Це буде чисто перший раз повчальний, а в процесі ми надіємося, що, можливо, найближчим часом у нас і перегони будуть на байдарках саме на цій локації. Дехто ходив в туристичні гуртки, знає це, а дехто не знає, то це такий майстер-клас для популяризації саме цього виду спорту.
Олександра Савіна, Олександра Окіпняк. Новини C4.